Ми прибирання проводимо кожен рік, але це зовсім нова ініціатива. Ініціатива спільна з обласною військовою адміністрацією. Вона заключається в тому, що ми хочемо перетворити цей ботсад в таку одну із найкращих місць нашого міста. Тут залучена і громадськість, і працівники обласної військової адміністрації прийшли сюди, і прийшли студенти, зокрема нашого біологічного факультету, більше 150 студентів. І ми всі разом хочемо зробити таку масштабну акцію для того, щоб показати і приклад для наших громадян, для мешканців нашого міста, і показати, і зробити реальну роботу. Це не одноразова акція. Це не значить, що ми сьогодні приберемо і потім забудемо на який час. Ми плануємо робити далі роботу туди вглиб ліса. І вона, безумовно, буде тривати, я думаю, що місяць або навіть більше місяця. Тому що ми мусимо зробити велику-велику роботу саме по створенню кращих умов для прогулянок.